Десь недалечко там плаче згорьована мати. Сина її поховали в промерзлій землі. Так не хотіла його на війну відпускати. Знала, що потім зустріне, а може, й ні. Так не хотіла його на війну відпускати. Бога молила: не треба, не треба війни. Син їй казав:
Мама, треба її рятувати. Хто, як не ми, України своєї сини?
Мати скорилась думкам свого юного чада. З болем промовила сину наступні слова.
Тільки ж вертайся живим, мого серця відрада. Більше ж скарбів, окрім тебе, у мене нема.
Син пригорнув свою неньку до палкого серця, пообіцяв їй вернутись невдовзі живим. Жаль, він не знав, що війна не без смерті ведеться. Не доведеться нікому побачитись з ним. Десь недалечко там чути, як грає оркестр. Кача там плине, а сльози течуть по труні. Плаче згорьована мати, а з нею маестро. Птахам казав: повернеться син навесні.
Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми.